Ми виконували відбудову залізобетонного моста довжиною 60 метрів. Унаслідок російської агресії цей міст був зруйнований.
Як не було цього моста, ми об'їжджали, у нас там є така переправа. Там дуже польові дороги і дуже нам важко було. Це як життєва артерія, це взагалі дуже, дуже для нас це важливо.
Це капітальне будівництво, ми вистраювали цей міст з нуля.
Хлопці день і ніч працювали, і вночі постійно і їх робила і сварка, і робота гуділа. Швидко хлопці старалися.
Сьогодні завершили, сьогодні відкриття цього моста.
Хочу сьогодні подякувати всьому особовому складу, керівництву області, району, селищ за ту підтримку і допомогу, яку ви надавали під час виконання завдань.
Вкотре слова величезної вдячності вам, шановні військовослужбовці, за те, що повертаєте нашу Житомирщину до нормального, цивільного, мирного життя.
Я від команди United24 хочу щиро всім подякувати, всім військовим, які за надзвичайно швидкий термін побудували величезну кількість мостів.
Ми не встигали за їхньою роботою, але все ж таки по цьому об'єкту вже з сьогоднішнього дня буде відновлено рух.
Від усіх мешканців громади, від території величезна вдячність.
Слава Україні, щоб усю Україну восстановили. Молодці!
За цей міст, за цю роботу бере гордість. Далі будемо відновлювати, будувати мости, бо такими спеціальними завданнями займаються тільки наші підрозділи.
Особовому складу дякую за роботу, дякую за те, що ми робимо. Слава Україні!
Дійство відбулося, слава Богу, вам всім дякуємо велике. Дай Боже, щоб ще не один міст у нашій країні був відремонтований. Дякуємо вам.